Біблія, говорячи, корися чоловікові так, як церква кориться Христові, вона, дружину, не понижує, а показує знову ж таки для неї джерело е, сили, коли цієї сили буде не вистачати. Як чоловік черпає свою силу, дивлячись, наприклад, Ісуса Христа, який любить церкву, так жінка може черпати свою силу, дивлячись, наприклад, церкви, яка визнає владу того, хто її любить. І цей принцип працює тільки тоді, коли він відбувається у комбінації. Коли ми не просто кажемо корися, а ми говоримо корися тому, хто тебе любить. І ми не просто кажемо люби, а ми кажемо люби так, як Христос полюбив самого тебе. Ось цей принцип його не можна брати у відриві від загальної формули, від загальної картини, бо саме тут народжуються ось ці перекоси, зловживання і приниження. А на це потрібно дивитися цілісно. Якщо ми дивимося цілісно, то ми розуміємо, тут немає приниження, тут немає якогось поневолення, тут немає нехтування. І тут не потрібно е, з цієї позиції, так би мовити, захищати права жінки. Бо дружина, яку люблять, вона природнім чином визнає авторитет того, хто її любить. Знаєте, як я це порівнюю? Якщо порівняти е, любов із водою, то коли вода вона стікає, скажімо, з гори вона стікає у долину, а то потім ця вода вона вона там накопичується, вона там назбирується, і у нас немає немає проблеми із тим, що це озеро пересохло. Ось так любов, яка приходить від чоловіка. Яка стікає від чоловіка, як від голови сім'ї, відповідального за прийняття рішень, відповідального за добробут сім'ї, який піклується про свою дружину, який опікується нею. Ось ця любов, коли вона стікає із гір, коли вона стікає цими водоспадами, і вона наповняє жіноче серце як оте озеро, наповнене кришталевою водою. То тоді не буде питання: о, а чого це у нас? Ми з цього озера маємо воду черпати, наприклад. Чи, чи чого це ми говоримо, що в цьому озері? Ми говоримо, що в цьому озері вода має взагалі бути. Проблеми немає. Вода, яка наповнює. Вона там і зберігається, і вона потім знову ж таки випаровується, піднімається до гори і знову повертається через е сніги, кригу, яка тає і, і знову наповнює. Такий відбув... відповідний круговорот відбувається. Це в нормальному випадку, коли сім'я дійсно функціонує відповідно до Божого зразка. Тоді там немає примусу, тоді там немає якоїсь зверхності, тоді там немає якоїсь диктатури, а там є взаємна повага, взаємна любов. І чоловік, який любить, він пожинає у відповідь визнання свого авторитету.